Доброго вечора. В прямому ефірі на телеканалі Чернівецький промінь та Радіо сто еф ем програма «Діалоги». Дзвоніть та запитуйте за телефонами нуль дев'яносто п'ять двісті сімдесят п'ять нуль сто та дев'ятсот шість сто. Сьогодні гостем в нашій студії є заступник Чернівецької обласної, заступник голови Чернівецької обласної ради Ярослав Степанович Курко. Ярослав Степанович, я вас вітаю в нашій студії.
Добрий вечір.
Розпочнемо, певно, з вашого призначення. Як нам відомо, четвертого червня на черговій сесії обласної ради за поданням депутатської групи «Народна рада Чернівецької області» відбулось голосування щодо обрання вас на посаду першого заступника. Як тоді відомо, вам не вистачило одного голоса. Тобто тоді проголосувало п'ятдесят два депутати, а вже через три тижні на позачерговій сесії проголосувало сімдесят сім, тобто на двадцять п'ять депутатів більше, ніж на попередній сесії. От як вам вдалося, а можливо, ну, комусь іншому переконати тих, хто тоді не голосував?
Я не знаю, це дивне питання, як для мене. Ну, мабуть, перший раз десь хтось один чи два депутати, мої колеги, проявили недисциплінованість і ні, не встигли, десь там запізнились, хтось, може, пішов.
Не прийшли взагалі, ви маєте на увазі, чи?
Через дві неділі щось помінялося, прийшло більше і проголосував.
А, а як саме це призначення а, відбувалося? Тобто це, ну, Народна рада Чернівецької області, як вони вирішили е, подати вашу кандидатуру?
Значить, це питання призначення першого заступника голови обласної ради, воно не скільки персональне, скільки системне. Відразу після січневих подій дві тисячі чотирнадцятого року, коли пройшла, пройшло переформатування влади в Україні і коли пізніше переміг Майдан, було прийнято рішення на сесії обласної ради для тоді ще опозиції запровадити вільну вакантну посаду першого заступника, для того, щоб хтось із депутатів-опозиціонерів мав можливість бути присутнім, ну, на всіх тих заходах, які відбуваються позасесійно в обласній раді, і працювати, так би мовити, на постійних засадах. Тому що, ну, у нас до цього часу в більшості наших громадян панує така, ну, вона не те, що панує, вона є домінуючою точка зору, що всі депутати, я не кажу міської, обласної ради, отримують гроші. Так от, із ста чотирьох депутатів обласної ради отримують гроші за те, що вони працюють в обласній раді, тільки двоє.
Двоє, а всі сто два являються, працюють на зовсім інших роботах і там отримують зарплату.
А, ви маєте на увазі гроші, тобто вони не отримують зарплату, депутати обласної ради?
Вони не отримують за те, що вони є депутатами, будь-які кошти, привілеї чи гроші. Зовсім. Вони, так би мовити, це посада депутатів місцевих рад, вона на громадських засадах. Тільки є певна, ну, дуже обмежене <laughs> коло людей, які працюють на постійних засадах. Це голова, заступник голови, секретар, якщо він є депутатом, але він не є депутатом в нашому, в нашому випадку, керуючий справами.
Угу.
І було прийнято рішення, щоб від опозиції була введена посада першого заступника, якої не було, і щоб він також працював на постійних засадах.
Тобто ви отримуєте зарплату в обласній раді як заступник?
Я буду отримувати зарплату, тому що я її ще не бачив, так як я приступив до виконання своїх обов'язків, незважаючи на те, що був обраний одинадцятого червня, тільки вчора.
Офіційно. Але у вас вже є і кабінет, і все.
Є, є, і кабінет є, немає секретарші, немає помічника, ну, є тільки службовий транспорт.
Я зрозуміла. А, Ярослав Степанович, а як вам працюється в складі а, ради, в тому числі а, керуючого складу? Залишився а, Генічеро, залишився Маніліч. Під час Революції Гідності, наскільки ми знаємо, бачили, ви були теж в числі тих, хто вимагав переобрання ради і відставки. Але вони залишились, і ви з ними працюєте. Як вам? Зовсім недавно, можливо, але все рівно, як вам працюється з ними?
Ну, що ви маєте на увазі, як мені з ними працюється? На сьогоднішній день і голова обласної ради, і заступник голови обласної ради у відпустках. Через це я працюю один.
Тобто ви фактично з ними ще і якби разом і не працювали з того дня, як вас.
Ну, якщо я скажу, що я їх не знаю, то, то це буде неправда. Я їх давно знаю як людей, а як посадовців, ну, я дізнався, можливо, тільки роки три назад, коли став депутатом обласної ради.
І все-таки, на вашу думку, я думаю, це надзвичайно цікаво і телеглядачам, і слухачам, чому залишився головою обласної ради Михайло Генічеро? Він, до речі, був у нас теж тут в ефірі. Мені цікава ваша думка.
Для того, щоб в теперішній ситуації, відповідно до діючого законодавства, і голова обласної ради, і заступник голови обласної ради були е, позбавлені своїх посад, потрібно витримати процедуру. Значить, е, процедура, відповідно до закону, вимагає, щоб або вони написали самі заяву про відставку, або було зібрано одну третю від всього складу ради підписів за їхню відставку, і потім це питання було включено в порядок денний, і потім це питання було проголосовано таємно.
Підпису? Угу. Угу.
Значить, ні одна із цих трьох процедур е, на сьогоднішній день, ну так скажемо, не була витримана. Не, не, не вистачило, так скажемо, голосів.
Я зрозуміла, я вибачаюся, Ярослав Степанович, у нас дзвіночок є. Будь ласка, ми вас слухаємо.
Алло, доброго дня.
Доброго дня.
Мене звати Василь. У мене запитання до пана Ярослава. А скажіть, будь ласка, м, яка у вас буде зарплата? Це перше питання. А друге, скажіть, будь ласка, чи вам не соромно за те, що вас, за вас, як за заступника голови обласної ради, проголосували майже всі депутати-регіонали? Дякую.
Дякую вам за запитання. Ну,
Ну, що стосується зарплати, то це питання ви задаєте не перший, а, мабуть, двадцять перший.
вас же запитували про це.
О, це, це найбільше питання, яке цікавить всіх людей. Значить, я, на превеликий жаль, не зможу вам відповісти на це запитання так, як би ви хотіли. Чому? Тому що я до сьогоднішнього дня не знаю, яка в мене буде зарплата. Наприклад, мені зараховується стаж в державну службу шістнадцять років, які я працюю на посаді викладача, доцента юридичного факультету нашого університету.
Університет.
Але підтвердження цього стажу, яке заключається в тому, що в мене є диплом доцента, але він був отриманий ще в період радянських часів, і підтвердження це потрібно отримати із колишньої вищої атестаційної комісії, яка знаходиться в Москві, а туди з Києва сказали, скільки б е, запитів не направляли, відповіді немає.
Угу.
Тобто йде стаж, йде надбавка за е, доплату, е, за те, що я працював у вузі і перейшов на роботу в місцеве самоврядування. Значить, цієї надбавки не буде. Скільки ця надбавка, я також не знаю. Значить, щоб вас зовсім не розчаровувати, на сьогоднішній день мій посадовий оклад десь приблизно у розмірі чотирьох-чотирьох з половиною тисяч гривень в місяць. Так що багато це чи мало, судіть самі.
Ну, це вже хай
Тобто це вже на власне.
вирішується.
І тепер відносно сорому. Ех. За мене проголосувало тридцять з лишнім депутатів від Народної Ради. За мене проголосувало двадцять з лишнім депутатів, які були, так би мовити, ну, невизначені, позапартійні. Є в нас така група.
Так.
Туди, ну, вони не зовсім позапартійні, тому що я, я не можу сказати так, допустим, депутати обласної ради від нашої України в Народну Раду не входять, але вони залишаються фракцією, їх там десять чоловік.
Ну, хтось вийшов там, да?
Ну, і є приблизно десять е, позапартійних, позафракційних. Тобто, вважайте, це вже п'ятдесят. І е, візьміть сімдесят сім, тобто за мене проголосувало двадцять сім е, колишніх е, членів або не членів партії регіонів.
Проголосували там.
Через те е, ваше твердження про те, що за мене проголосували майже всі регіони, є помилкове.
А скільки їх взагалі було регіоналів в обласній раді, якщо
Значить, регіоналів в обласній раді було в районі правдою і неправдою. Ну, ми ж знаємо, як їх організовували і, і збирали, і заганяли у цю фракцію. Їх було десь порядка м, чистих регіоналів сорок дев'ять п'ятдесят три, а всього, це, це вже є, так би мовити, більшість, а всього десь під шістдесят шістдесят п'ять, ну, ситуативно до сімдесяти.
більшість? Угу. Угу.
Ось таким чином. Через те не всі е, колишні члени партії регіонів за мене голосували, це перше. Е, друге, е, мені не соромно, тому що е, соромляться тільки своїх поганих справ. А нічого поганого я для Bukovina і для громадян Bukovina, ну, я так вважаю, не робив і не роблю.
Ну, я думаю, ми дали достатню відповідь нашому глядачу.
Ну,
Ми продовжимо. Ярослав Степанович, зараз ну, ми поговорили про те, як вам працюється з Ганічером Манілічем, вияснили про те, що ви ще якби з ними й не працювали, тому що вони у відпустці. Наш а, губернатор Ванзуряк, ваше відношення до його призначення, як вам працюється з ним, чи ви вже якісь мали спільні вирішення якихось питань разом? Його команда, чи він привів з собою, ну, можливо, не повністю змінив всю команду, але, ну, ми знаємо, на Майдані вибирали і різних, змінювали ну, в різні відділи, там були начальники відділень різні. Тобто, як, як вам працюється з Ванзуряком?
е, ну, що означає, як мені працюється? Значить, е, місцеве самоврядування і виконавча влада в особі е, керівника облдержадміністрації, при бажанні вони можуть пересікатись, і дуже часто.
Ну, чи ви вже з ним якось мали якісь...
При небажанні можуть точно так же і не пересікатись. Ну, я не хочу і не хотів би нічого поганого говорити в адресу теперішнього голови облдержадміністрації, але я вважаю, що, ну, на превеликий жаль, прийшов він і для нас, і для нього без команди, тому що команди як такої в нього не було і, мабуть, немає. І це, я не знаю, погодиться він зі мною чи ні, але на превеликий жаль, мені здається, що це так. Тобто все йому довелося тут формувати е, по гарячих, так сказати, слідах. І, і як би і хто б не відносився до Майдану, Коли команда вибирається шляхом голосування, я не хочу ні про кого персонально говорити із тих людей, які є в його команді. Це завжди гірша команда, ніж би вона обиралася шляхом кропітливої роботи по підготовці, по підбору, по виплеканню цих кадрів, щоб вони знали, як робити, що робити, щоб вони відчували свого командира, поводиря, ну, так би мовити, в унісон інтуїтивно. Мені здається, що цього немає. І підбір кадрів за допомогою голосування і Майдану, <laughs> він не є кращий. І це підтверджує і київський досвід, і, і чернівецький, мабуть, також.
А, в депутатському корпусі міської ради, міську раду беремо, зараз є а, ситуативна більшість. А чи існує вон, зараз більшість в обласній раді і з представників яких політичних сил вона складається?
Е, ще шостого грудня дві тисячі тринадцятого року, я, я пам'ятаю, мені врізався цей день, Матвій Іванович Куцак сказав на засіданні колегії обласної ради, що він останній, хто вийшов, здається, із депутатів обласної ради з фракції партії регіонів, із партії регіонів.
Грудень тринадцятого року ми.
Грудень тринадцятого року, шостого.
Угу.
І з того часу, як ви побачили, і ця партія, і ця фракція практично розпалася. Нічого не нагадує, крім поганих справ і спогадів про цю партію і про цю фракцію. Щодо більшості, половина членів фракції, до речі, і не була в партії, вони були позапартійні, ті, які були особливо мажоритарники. А якась половина, а може і більша частина була, я навіть і не знаю. Значить, більшість депутатів партії регіонів і фракції регіонів, ну це здравомислящі люди. І, і що їх занесло у ту фракцію і в ту партію, це треба ж питати кожного окремо. Але, звичайно, не від доброго життя вони туди пішли. Тому що всіх їх в більшій частині, ну, дві третіх загнали. То була фракція і партія зібрана силою для того, щоб не втратити посаду, роботу, а можливо, щось і мати взамін цього. Кожний окремо взятий із депутатів обласної ради і колишніх членів фракції партії регіонів нормальні, здравомислящі люди. За ними немає кримінального минулого.
Якщо їх можна і осуджувати, то тільки з моральної точки зору. І якщо їх можна і осуджувати, то це в майбутньому кожного окремо взятого на виборах. Проголосують за нього чи не проголосують громадяни. Через те сьогодні в обласній раді, ну, очевидно, що якщо немає, то буде виникати ситуативна більшість, в залежності від того, як депутати відносяться до того чи іншого питання. Вона і вже по деяких питаннях проявлялася. Тобто більшість є, але вона не стійка, вона не зафіксована, вона ситуативна, в залежності від того, хто як дивиться, хто як до кого підійде, як зуміє загітувати, щоб голосували за те чи інше питання, або переконати безпосередньо в залі.
А, Вчора мала відбутись позачергова сесія міської ради. Я думаю, ви про це знаєте. Вона не відбулась, тому що на засідання з шістдесяти депутатів з'явилось тільки одинадцять. І депутат Василь Максимюк запропонував Олексію Каспруку, міському голові, звернутися до Верховної Ради з пропозицією переобрати таку бездіяльну раду, тому що, ну, як може існувати рада, яка не збирається депутатів, вона не працює. А це досить така, на що мер відповів, я цитую, абсолютно погоджуюсь, я вже це зробив. Це досить відповідальна заява, але, ну, сьогодні ні на сайті міської ради, ні в жодному ЗМІ я цього не бачила звернення. Можливо, вам відомо щось про це звернення, про те, що повинні бути перевибори, звернення до Верховної Ради про перевибори міської ради.
Я думаю, що це швидше була атака міського голови на тих депутатів, які таким чином поставились до, до виборів, вірніше, до е, своєї явки на сесію.
Які не з'явились явки.
Можливо, що декого і не було в місті в той період, через те треба вияснити. А можливо, хтось був хворий, можливо, хтось був у відрядженні, хтось у відпустці. Це провести сесію і зібрати кворум, хоча б більше, ніж половина депутатів, це дуже відповідально, особливо в цей період, незважаючи на те, що у нас начебто йде війна. Відпустки і відпочинок ніхто не відміняв.
Ну, ми знаємо, в Верховній Раді немає ніяких канікул, вони працюють.
Ну, так, але Верховна Рада працює не два дні, не один день, а тут треба всіх зібрати на один день.
Ви маєте на увазі в цей період, що період відпусток, літо.
Це, це дуже важка, це завжди було важко в серпні-липні зібрати депутатів.
А на вашу думку, Ярослав Степанович, все-таки перевибори потрібні? Я маю на увазі до міської ради.
Значить, якщо брати е, зміни у суспільстві, суспільство помінялося е, з точки зору е, ідеологічної, своїх вподобань, ну, відсотків, воно переформатувалося. Тобто зміни в суспільстві відбулись кардинальні, а зміни у виборних органах влади не відбулися. Безумовно, що потрібні, тому що ті депутати, які є на сьогодні у будь-яких радах, навіть в сільській раді, простій, візьмемо Лашківську сільську раду Кіцманського району. Депутати виразили недовіру і зняли з посади голову сільської ради.
Голову. Угу.
Через пару днів на День Конституції, річницю Дня Конституції, прийшли обурені виборці і під тиском їхнім одинадцять із шістнадцяти депутатів написали заяву про те, що вони йдуть у відставку із обраних сільських депутатів. Тобто це також свідчення того, що депутатський корпус будь-якої ради на сьогоднішній день не відображає настроїв громадян. І тому перевибори потрібні. Інша справа, за якими правилами і в які терміни. Тому, так, тому що якщо цього не зробити, ну от зараз по нових законах, в нових умовах, щоб не було того безладу, який був раніше, щоб не було ем, тих недоліків при виборах депутатів, які були раніше, ну то це потрібно, як на мене, робити осінню.
Це робити, так? Цієї осені.
Цієї осені.
Є що утримується, я вибачаю.
От.
Утримується дзвіночок? Я вибачаюсь, давайте ще один дзвіночок. Ми вас слухаємо.
Алло, добрый день.
А, добрий день. Представтесь, будь ласка, як вас звати?
Меня зовут Руслан. Я бы хотел бы задать вопрос Ярославу Степановичу. Скажите, пожалуйста, такая ситуация. На внеочередную сессию не пришли ни один депутат от «Свободы» и из фракции «За Батькивщину». Скажите, пожалуйста, на ваше мнение, это что, игнорирование своего же или это что-то нечто и другое? Спасибо.
Це треба в кожному конкретному випадку виясняти, що це таке. В «Свободі» в міській раді три депутати. Чому вони не пройшли, це повинен знати оргвідділ. За «Батьківщину» там трішки більше. Це може бути і одне, і друге. Не варто робити із неявки на одну сесію дуже кардинальних висновків. Все-таки дайте скидку, що це літо, що це тридцять градусів, що це жара, що це спека. І зрештою, ніхто ж не думає над результатом. Адже на порядок денний сесії був винесений один питання, яке? Подолання вето міського голови на його рішення. Значить, а якщо вони не пройшли, то вето що? Не було подолано. А може вони не хотіли, щоб воно було подолано?
Подолано. Тобто, можливо, те, що вони не прийшли, це...
Я не знаю, я пропоную е, глядачу, який задав питання, подумати над цим.
Я вам дякую. А, Ярослав Степанович, а ви е, чи на зараз є а, членом якоїсь політичної партії на сьогоднішній день?
Так, із е, З середини тринадцятого року, в зв'язку з тими подіями, які мали місце у партійно-політичному житті України, більшість членів партії Фронту змін влилися, об'єдналися у партію е, «Батьківщина». На сьогоднішній день я є членом партії «Батьківщина», але на наступну сесію буду писати заяву про те, що призупиняю своє членство в партії через те, що я був обраний першим заступником голови обласної ради.
Тобто не можна поєднувати а, членство в партії з посадою заступника?
Ну, серцю не прикажеш, але закон трактує, що треба призупинити.
Тобто це не є вихід з партії, це є призупинення.
Призупинення.
А скажіть, будь ласка, до цього, як ви в тринадцятому році влилися в «Батьківщину», Фронт змін, до цього ви були в якійсь а, політичній партії?
Ех,
Ну, можливо, комуністична партія тоді.
та чому ж я вам розкажу?
Розкажіть.
В сімдесят третьому році мене прийняли кандидатом в члени Комуністичної партії. Крок був е, не те, що примусовий, в армії не всіх приймали в партію, це було під час служби в армії. Е, якщо б я, е, я свідомо це, це зробив, е, не поступив кандидатом в члени партії, я б після армії не зміг навчатися в університеті. А так, я в сімдесят четвертому році поступив на історичний факультет нашого університету, і в сімдесят дев'ятому році я його з відзнакою закінчив. У мене червоний диплом.
А коли ви вийшли з комуністичної партії, це було ваші якісь ідейні...
А це було, ні, значить, в питаннях виходу із компартії, так скажем, я був все-таки консерватором. Батьки мені казали, чомусь вони самі, будучи безпартійні, сказали, що дивись, якщо б не ця партія, ти б не здобув освіту. Хоча Бог його знає, може, якщо б не було цієї партії, життя було б інше, не таке, як воно склалося. Я не подавав заяву на, я не кидав і не палив партійні квитки, він у мене до цього часу є як реліквія, є і...
Ви його як ліки?
Але я був в числі тих в університеті, будучи секретарем партбюро кафедр суспільних наук, хто боровся до кінця, як тільки міг, і хто знає мене із університету, той підтвердить це, за те, щоб всередині цієї партії відбулись зміни на демократичних принципах. На превеликий жаль, історія і життя довели, що ка пе ер ес, так же, як і багато чого, не міняється і змінам не піддається.
А коли ви вийшли з партії, це ніяк не зашкодило, я маю на увазі навіть не час, а от не зашкодило вашій роботі, як коли ви працювали, ні?
В, в дев'яносто, ні, в дев'яносто першому році Радянський Союз розпався, ка пе ер ес розпалася, В дев'яносто першому році був утворений першого травня дев'яносто першого року юридичний факультет, і я на тому факультеті був одним із перших.
Не було тиску якогось? Факультет? Угу.
Разом із тими небагатьма, хто там був.
Хто, хто вийшов?
І там були майже всі і партійні, і, і нічому це нікому не зашкодило.
А, Ярослав Степанович, у нас, на жаль, залишається п'ять хвилин. Я ще дуже багато чого хотіла вас запитати, але е, ви закінчили зараз про те, що на юридичному факультеті ви працювали з дев'яносто першого року.
Так.
Як ми знаємо, рік тому була така скандальна історія. Я, може, навіть дозволю собі сказати, вас вигнали з університету. Якщо можна, е, коротко, якщо можна це коротко, розкажіть, що, що відбулося насправді?
Рік назад я би вам з радістю розказав про цю історію, а на сьогодні це вже рана, яка зажила.
Вам не хочеться згадувати?
Мені не хочеться її тривожити. Факультет для мене був, є і залишається рідним. А те, що сталося, хай буде на совісті тих людей, які те зробили. Я з університету нікуди не пішов.
Ви працюєте зараз.
Я працюю і буду працювати, і біль...
Але вже не на тому факультеті.
Ні, я зараз працюю на історичному факультеті, і більше того, я тісно співпрацюю із ректором університету, з ректоратом, і у нас є повне порозуміння.
Утримується. У нас ще один дзвіночок. Будь ласка, ми вас слухаємо, студія.
Алло, добрый вечер. Опять, это опять Руслан вас беспокоит. Ярослав Степанович, хотел бы вас поблагодарить за то, что вы пришли на эфир.
Активний телеглядач.
Очень интересно вас слушать. Но есть еще один вопрос. Почему, когда оппозиция становится властью, она как бы отдаляется от народа, перестает с ним общаться, то есть не видно ни Каспрука на эфирах, ни Ватаманюка, ни Стецевича, ни ну, кого-нибудь из представителей оппозиции, которые сейчас у власти. Спасибо, всего хорошего, до свидания.
Дякую вам за запитання.
Дякую. На превеликий жаль, це дуже велике і болюче питання не тільки теперішньої опозиції, але всієї влади. Ви, мабуть, краще за мене знаєте, що влада до чи радянська і цього періоду, вона, ну, як влада, має якийсь такий сакральний характер. Тобто влада, вона завжди трішки вище і зверхньо ставиться до народу. Але та влада, яка була перед теперішньою, вона повністю дискредитувала і підірвала довіру народу до себе. Та влада злочинна, і народ ту владу просто, ну, віддалив, він її не поважав і не поважає. І це відношення передалося частково і до теперішньої влади. Теперішній владі, а особливо тим людям, які прийдуть в результаті майбутніх виборів до влади, потрібно буде дуже багато зробити, щоб повернути довіру простих громадян до себе. На превеликий жаль, це хвороба кожної влади віддалятися від народу, від тих, хто їх вибрав. І я передам те, що ви сказали по конкретних прізвищах, тому що я їх всіх знаю.
Щоб вони якомога частіше виходили в ефір до народу і говорили безпосередньо, відповідали на прямі запитання глядачів, відповідали на ті запитання, які нас всіх тривожать. Дякую вам.
У нас буквально залишається, напевно, ще одна хвилинка. В одну хвилинку. Те, що робиться зараз на Сході, наша Чернівецька обласна рада допомагає. Я маю на увазі не координаційний центр, який зараз є, бо це якби допомога людям.
Допомагає. Значить, по-перше, позачергово ми збиралися декілька разів і приймали рішення. Спочатку дев'ятсот п'ятдесят тисяч, потім сто сорок тисяч. Буде можливість, ще будемо перечисляти, але є одна проблема. Ми гроші перечисляємо, але бюрократична тяганина, тендери не дозволяють закупити те, що потрібно вчасно. Це перше питання. Друге питання. Дуже багато координаторів, дуже мало порядку. Сьогодні проходили до нас прикордонники. Кож... Немає такого дня, щоб хтось не проходив. Незважаючи на те, що є координаційний центр, координації немає. Помагають сім'ї, помагають райони, помагають села, помагають міста, чи не помагають, і помагають область. І кожний помагає своєму.
По-своєму.
І в кінці кінців не знаємо, а де ж наші. Всі ж вони наші, всім треба помагати. Сьогодні прийшли прикордонники, кажуть, ми також їдемо, і в нас нічого немає.
Допоможіть і нам.
Да. І вся ця допомога в останній день.
Я зрозуміла. Ярослав Степанович, на жаль, наш час вичерпано. Я вам дуже гарно дякую, що ви прийшли до нас. Нашим телеглядачам та радіослухачам хочу нагадати, що гостем сьогоднішньої програми був заступник голови Чернівецької обласної ради Ярослав Степанович Курко. Залишайтесь з нами на Чернівецькому промені та Радіо сто еф ем.